Привіт, народ, я AdrianZP, і сьогодні у нас рубрика «Неформат». Я думаю, ви вже помітили, що у мене в руках комікс Гільди, і головна тема сьогоднішнього відео буде в тому, що я буду порівнювати комікс з мультсеріалом Гільда. Ну і на додачу скажу, що сенс цього відео у тому, щоб для тих, хто в танку і досі не підписався на Facebook, Telegram, Twitter, той, скоріш за все, не в курсі, що ми озвучували цей мультсеріал, тому для вас це відео повідомлення, що народ, ми озвучили Гільду. Тож, я не буду вам розповідати про що, напевно, сам цей мультик, чи трошки на... Отож, коротко і по справі. Мультсеріал «Гільда» зроблений, як не дивно, по коміксу Гільди. Коміксів «Гільда» усього 5 штук. З цих 5 коміксів історія першого сезону взята лише з перших 4.
Про що ж мульт? Як каже нам автор Люк Пірсон, він про пригоди дівчинки, яка не може сидіти на одному місці. Словом, шило в дупі, та тому вона потрапляє у безліч різноманітних надприродних ситуацій. Але не все так просто. Світ Гільди в буквальному сенсі має усілякі надприродні штуки, по типу того, що кам'яні тролі чи маленькі чоловічки, які себе називають ельфами, існують насправді.
Наразі, до речі, Гільда є комікс українською мовою, до речі. Але українською мовою лише ви можете насолодитися наразі тільки двома випусками. Оскільки у нас є перше джерело української адаптації Гільди, так ми намагалися, відштовхуючись від цих двох коміксів українською мовою, робити адаптацію самого мульта. Єдиний мінус, напевно, в тому, що перші два випуска – це перші дві серії Гільди, і все. <laughs> Якщо вірити офіційному твіттеру Гільди, то в Нью-Йоркському коміконі 2019 року, коли він там буде, можете самі подивитися, нам оголосять точну дату виходу другого сезону Гільди. Але, не дивлячись на це, дуже круто, що перший сезон можна вважати повністю завершеним. Не буде в самому кінці сезону такої фішки, як типу «далі буде».
Оскільки в сам мульт увійшли історії тільки з перших 4 коміксів, то чіпати історію п'ятого я не буду. Але лише скажу, що там Гільда перетворилася на кам'яного троля, та подальша історія ще не написана. Бум! Спойлер, я попередив! Бажано ознайомтеся з мультом, перш ніж дивитися далі. А тепер заглянемо у перші дві серії та перші два комікси. Насправді історія першого коміксу виявилась дуже коротенькою, та й не сказати, що цікава. Netflix вирішив не дуже приділяти увагу всім деталям та вмістив усю розповідь в перші 5 хвилин серії. Тим самим викинувши купу деталей, які насправді ніяк не впливають в загальний сюжет.
Отож, що нам показали на початку мульта? Гільда зі своїм лисоленем вештається дикою природою та натрапляє на троля, який наразі закам'янілий. У цьому всесвіті тролі стають живими вночі або ж у печері, де темно та куди не потрапляє промінь сонця. А отже, щоб знати, що троль вже ожив, Гільда попрохала лисоленя на ім'я Живчик, так, в українській адаптації Живчик, а англійською він Твік, почепити дзвіночок на носа. Коли пролунає дзинь, то час тікати. Ну а поки є час, Гільда замальовує нашого троля, допоки не відбувається той самий дзинь. І Гільда разом з Живчиком хутко тікають додому. Що ж вирізали та залишили за кадром? По-перше, у коміксі на початку Гільда читала книгу про тролів, запам'ятайте це. Після чого заходить лісовичок та робить сцену, яку повторили у мульті, яку ми побачили в іншому хронологічному порядку. А, ну і лісовик був без книги. Далі у нас настала ніч, яку Гільда вирішила провести в своїй палатці, а вранці, поснідавши та в черговий раз побачивши, як лісовик без запрошення заходить з дровами, щоб погрітися біля каміна, Гільда вирушає гуляти. Далі відбувається все те, що і у мультику, але коли вона разом із Живчиком почала тікати додому, то заблукали. Зустріли велета, який теж заблукав і проходив повз наших героїв. До речі, цілком імовірно, що цього велета ми побачили в 11-й серії. А може й ні. Ну, принаймні вони схожі. Отож, за дивним збігом обставин, Гільда відчула дим від каміну та потрапила до будинку лісовика. Звичайно, зустрівшись з ним, він провів Гільду і Живчика додому. Згодом до будинку Гільди, як і в мульті, прибіг той самий троль, на якого було почеплено дзвіночок. Тут іде повторювання сцен, але відмінністю є те, що в мульті Гільда сама зрозуміла, що дзвін погано впливає на троля, та сама ж зняла його. А от у коміксі, я вам казав запам'ятати початок, коли вона читала книжку про тролів, яку не дочитала, лісовик мовив таку фразу: «Ти що, не дочитала? Тут пишуть, що тролі не можуть терпіти калатання дзвоників». Після чого Гільда вийшла з дому і попрохала Живчика зняти дзвіночок. Знову повторюються сцени, де троль хапає Гільду іначе от-от жере її, а натомість віддає їй книжку з замальовками, яку вона загубила, коли тікала. Перейдімо до другого комікса та поглянемо відмінності. І тут вже їх доволі мало. Наступна половина першої серії та уся друга серія цілком повторює усе, що було у коміксі. Але, звичайно, відмінності є. Коротко про події. Так вже сталося, але невидимий дрібний народ погрожує сім'ї Гільди та вимагає, щоб вони з'їхали. Вночі після отримання шостого листа з погрозами вони влаштовують набіг на дім Гільди, після чого мама Гільди каже, що якщо так буде і надалі, то тут буде неможливо жити. Гільда благає матусю не переїжджати та каже, що розбереться. Після чого вони мусили лягати спати, бо ніч на дворі. Поки Гільда спала, вона почула голос, який сказав, що хоче допомогти. Підписавши певний документ, який необхідний, щоб можна було бачити цих невидимих незнайомців, вона змогла побачити таємний голос. Ним був крихітний ельф на ім'я Альфур.
Так вже склалося, що їхній народ обрав нового прем'єр-міністра, та його кампанія має на меті, щоб люди, які живуть поруч із ними, підуть геть. Цими людьми виявилися єдині, хто там живе – Гільда та мама. У цей же проміжок часу Гільда побачить таємничого опівнічного велетня, якого в коміксі вона побачить трохи раніше, одразу після погрому її будинку дрібними ельфами цієї ж ночі. А також після розмови з Альфуром у коміксі Гільда побачить його знову і навіть з криками скаже про це мамі, чого в мульті не було. Щось я сказав коротко, а виходить не коротко. Укорочу події. На ранок Гільда з Альфуром прийшли до мера, щоб домовитися, та він сказав, що нічого не вирішує. Після чого довелося таки йти до самого міністра, але й він теж нічого не вирішує. Вирішальне слово за королем. Наступні події розгортаються так, що Гільда таки зустрічається віч-навіч з опівнічним велетом, який розповідає про те, що шукає декого, але ніяк не знайде. За дивними обставинами, коли Гільда знаходить короля, його замок був у вусі іншого велета, того самого, якого шукав той опівнічний. Відбувається поворотиська, Гільда рятує замок, в якому був король ельфів. Усі щасливі. Нікого тероризувати більше не будуть, але бум! Парочка велетів, про яку щойно згадували, випадково роздавили дім Гільди. І їм таки доведеться переїхати до Тролещини. Отож, повторюся, події в другому коміксі та мульті були ідентичні. Хіба події могли трохи в іншому порядку відбуватися. І ще Netflix доповнив події, додавши першу поїздку до Тролещини, якої не було в коміксі про північного велета. Ну а наступні, третій та четвертий комікс разюче відрізняються від мульта. Почнемо з третього коміксу та третьої серії. Так, третій комікс – це третя серія в мульті. Отже, наша героїня переїхала до Тролещини. Величезною різницею є те, що разом із нами переїхав і ельф Альфур. У коміксах про нього чомусь забули. По-друге, мама Гільди в коміксі боялася та не хотіла випускати Гільду на вулицю в місті, допоки до них додому не прийшла дітвора, яка попрохала з ними погуляти. У мульті ж навпаки, Гільда не хотіла виходити на двір, говорячи, що там нічого робити, але її мама за ручку повела на вулицю, де вони побачили тих самих дітлахів, із якими Гільда потім гуляла, допоки дітлахи не почали кидати камінням у птахів. Як я вже сказав, дітлахи кидалися камінцями, та один із них поцілив у крука. У коміксі, доки Гільда переймалася круком, дітлахи пішли додому, скоріш за все. І вони лишилися вдвох. Крук виявився балакучим та сказав, що нічого не пам'ятає, навіть як літати. Гільда сказала йому, що ти можеш побути у нас вдома, поки згадаєш, як літати. Після чого вони рушили додому і загубилися.
У мульті ж вони не загубилися, а прийшли додому. Після чого Гільда мусила піти з мамою на парад. Але так вже сталося, що мама Гільди була не у захваті, що Гільда знову тусує з усілякими там тваринами. Тишком-нишком знайшла Крука та вигнала його з дому. Так вже сталося, що компанію Круку склав і Альфур. Ну і в цій версії загубилися Альфур і Крук. Кумедно, що деякі моменти повторюються, але в різних варіаціях. Як от, наприклад, коли в мульті мама Гільди, її ім'я Йоганна, але я буду казати мама Гільди. Словом, мама Гільди почала вчити та показувати, що місто не однакове. Усюди можна побачити різні двері, стовпи, усе довкола має свої відмінності. І так само, але навпаки, у коміксі Гільда, не мама, почала показувати Круку, що місто не однакове, та наводила ті ж самі аргументи. Також у коміксі були згадки про короля щурів, але тільки згадки. У мульті ж про це зробили цілу серію. Хто пам'ятає, це шоста серія про Мару. Але зараз не про це. Отже, в період усього епізоду мульта далі Гільда з мамою будуть шукати Крука. Тим паче, що Гільда дізналася, що саме забув Крук і те, що він і є той птах, якому присвячений сьогоднішній парад. Звичайно, що його знайдуть, Гільда скаже, що парад в його честь, і він виконає своє призначення. У коміксі ж Гільда з Круком блукала містом, поки вдома мама Гільди почала хвилюватися, що Гільди вже доволі довго немає вдома. Ми ж пам'ятаємо, що вона додому так і не повернулася, на відміну від мульта. І мама відправляє Живчика на її пошуки, а з часом і сама вирушає. Хоча варто було б їй лишитися, оскільки Живчик їх знаходить та приводить додому. Ну і таке собі кліше, Гільда з мамою розминаються. Вже вдома у Гільди Крук бачить газету про пташиний парад та все згадує. Згадує, навіщо він тут. Після чого вилітає з дому, Гільда біжить за ним, потрапляє на парад, Гільда знаходить маму, і вони разом спостерігають за парадом. Далі б, напевно, ви подумали, що четвертий комікс – це четверта серія, але ні. Події, що розгортаються у четвертому коміксі, нам покажуть в двох останніх серіях Гільди. Я постараюся дуже не спойлерити. І додам, що окрім того факту, що в мульті Альфура зробили теж головним персонажем, який також приймає участь у подальших історіях, то якщо ви уважно поглянете на офіційний постер від Netflix, ви побачите ще двох героїв – Фріду та Девіда, які згадуються у цьому ж четвертому коміксі лише як фонові персонажі, і не більше. А от у мульті вони також є головними діячами пригод, що перетворює мульт не лише в якісь там самітницькі пригоди однієї героїні, але й у дружні відносини та взаємодії з друзями. Є якась відповідальність перед ними, а не лише перед собою. Добре, мене занесло, тож які ж відмінності у нас тут?
Насправді тут теж багато чого повторюється, як було з другим коміксом. Вся лінія Стонту, він же домовий або ж Нісе, як їх тут називають, однакова. Хіба що при зустрічі з ним у лісі Гільда буде з Девідом, а в коміксі сама. Бо, повторюся, Девід та Фріда тут епізодичні персонажі, які у цілому не впливають ні на що. Ну і цей момент в іншій хронології відбувся. Отож Гільда побачила бідолаху на вулиці, а мама сказала, що просто так не виганяють. Він зробив щось погане. Знаючи Гільду, доки вона сама у цьому не переконається, то не вгамується. Пізніше ми дізнаємося про повертисько, чому його вигнали. Ну і не забуваємо чорного пса, про якого теж згадуватимуть увесь час. Та під кінець сцена з його появою на церемонії вручення значків скаутів буде ідентична коміксу. І до кінця серії теж все повторюватиметься один в один. Тому скажу, що тут різне. По-перше, трохи більше приділили увагу перебуванню в таборі скаутів. Нічого особливого, звичайні скаутські штучки, типу зав'язування вузлів. Хоча нам навіть показали вітра. У мульті про цих створінь приділили цілу серію, а тут фрагментом. Також Гільда приділяє час пошукам чорного пса, бо вона хотіла отримати хоча б один значок, і цей значок – друг тварин. Щоб отримати його, треба виконати три пункти. Перший – дізнатися, як потрібно піклуватися про тварину і доглядати за ним протягом мінімум 3 місяців. Другий – знайти та ідентифікувати 6 видів місцевих жуків. І третій – написати дослідження про будь-якого дикого звіра на ваш вибір, додавши, якщо це можливо, звіт про його місцеву активність. Нескладно здогадатися, що Гільда обрала чорного пса, чого не було у мульті. Отож, так само, як і у мульті, Гільда не отримала жодного значка. Тож ідею у мульті, як перед церемонією вручення значків отримати хоча б один, для Гільди вигадала Фріда. І це був значок благодійних внесків. В коміксі, до речі, можна побачити одну зі сцен, так само як і в мульті, як Фріда сама намагається отримати цей значок благодійних внесків. Також відмінністю є те, що про походження пса Гільда дізналася з книги у бібліотеці, а у мульті їй сказав це Альфур. Чорний пес – це Баргест, власне, великий дикий пес, що живе в горах. Ну, якось ось так. Сподіваюсь, я не дуже затягнув і вийшло цікаво. Напишіть про це у коментарях, що вам сподобалося в Гільді, ну, це до тих, хто дивився. І чи чекаєте другого сезону, мені буде цікаво почитати. Та і ні у кого не виникло відчуття, ніби з вами розмовляє Альфур. <laughs> До зустрічі!